Третій рік поспіль Україна втрачає своїх найкращих синів та доньок, які, незважаючи на страх та втому, мужньо боронять нашу країну. шостого червня у Шостці прощалися з героєм, який віддав своє життя за незалежність та свободу українців. У вересні йому мало б виповнитися тридцять років, але через криваву війну йому назавжди залишиться двадцять дев'ять.
Сергій Олександрович Сухоженко. Народився третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Шостці. В дитинстві Сергій був дуже спортивним. Серед його захоплень біг, лижі, футбол. Закінчив дев'ять класів міської школи номер одинадцять, потім навчався у вищому професійному училищі номер дев'ятнадцять. Після отримання диплому кваліфікованого робітника за професією муляр-каменяр-зварник у дві тисячі шістнадцятому році був призваний на строкову військову службу. Сергій з дитинства любив все, що пов'язано з будівництвом, тому свій трудовий шлях він почав у будівельній галузі. Тривалий час працював за кордоном та в Києві.
Він був позитивним, мужнім, завжди готовий прийти на поміч, добрий до людей та тварин. Він був справжньою гордістю, підтримкою та опорою для своєї мами. На початку червня дві тисячі двадцять четвертого року по мобілізації став до лав Зе Ес У. двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року старший стрілець, оператор Сухоженко Сергій Олександрович героїчно загинув при захисті України в районі населеного пункту Невське Сватівського району Луганської області.
На жаль, в боротьбі за свободу, незалежність нашої держави ми втрачаємо найкращих – сильних, мужніх, сміливих, справжніх патріотів. Саме таким був Сергій. Вічна пам'ять герою.
Страшна, трагічна звістка прийшла й до нашого закладу. Перестало битися серце нашого воїна, нашого захисника, героя Сухоженка Сергія Олександровича, який дуже хотів жити в мирній Україні, прагнув втілити всі свої мрії в життя, але, на превеликий жаль, не судилося. За часи навчання в Шосткинській загальноосвітній школі номер одинадцять педагоги відзначають Сергія дуже активним, спортивним, завзятим, товариським, ерудованим.
А також не залишався ніколи осторонь, завжди брав активну участь у житті школи. Дозвольте мені від адміністрації закладу, від всього педагогічного колективу висловити щирі співчуття рідним та близьким Сергія. Нехай Господь дасть вам великих сил пережити це страшне, непоправне горе, біль, смуток, а Сергію дасть вічний спокій, вічне Царство Небесне. Герої ніколи не вмирають, їх подвиг, їхня слава залишається назавжди в наших серцях.
Сергій навчався у нас з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий рік. Цей хлопчик був завжди з чарівною посмішкою. Він завжди був веселий, приємний, ввічливий, дружелюбний. Його всі в групі поважали, активний. Завжди переживав за маму. І якщо десь набідокурить, казав: не кажіть моїй мамі, не кажіть, він її так любив. Але оця проклята війна забрала нас у нього, такого красеня, такого героя. Низький уклін мамі за те, що він був серед нас, що ми його знали. Хай Бог прийме його в Царстві Небесне. Він буде жити вічно в нашому серці, в наших подумках, як герой, як гарна людина. Вічна слава йому, вічна пам'ять.
На жаль, через безжального ворога Сергій не встиг реалізувати свої мрії про мирне життя, власний будинок та родину.
За нами правда і віра в Бога. Мине час і все розставить на свої місця. Нелюдська ненависть знайде покарання. Всі винні будуть покарані людьми, природою, Богом. Головне – жити з вірою в серці, не втрачаючи її ніколи. Ворог прагне відібрати у нас найсвятіше. Не скоримось, не віддамо, не пробачимо.
Не стримуючи сліз, мешканці громади поклали квіти до труни загиблого героя. Вони провели його в останню путь дорогою шани, слави і пам'яті.